п'ятнадцяте листопада відповідаю на ваше питання. Зроблю, знаєте, який розклад? Мобілізація двадцять шість. Ви питаєте за жінок. Там, до речі, Безугла знову вилізла і каже, що я завжди була за мобілізацію жінок. Давайте її відправимо першу. Хай покаже майстер-клас. Вона вже реально задовбала. Далі ви питаєте чоловіки шістдесят плюс, ви питаєте за молодь, зараз двадцять п'ять, чи зменшать мобілізаційний вік. Бо Зеленський нещодавно казав, що його тиснуть, на нього, його беруть за го-, за глотку, що треба тридцять тисяч, е, мобілізую-, мобілізують в місяць, це мало, треба більше, бо буде провал фронту, і вони думають над зниж-, над, е, ну, зниження віку. Давайте почнемо спочатку. Мобілізація двадцять шість. Покажіть, будь ласка, Україна і мобілізація двадцять ш-, двадцять шостий рік. Мобілізація двадцять двадцять шість в Україні. Що з нею буде? Що з нею буде? Мобілізація двадцять двадцять шість. Що буде в двадцять шостому році? Що буде? Ну, що буде? Карта швидкості. Карта швидкості. Двійка пентаклі і зірка. Майбутнє. Робота, підготовка до швидкості, до якихось дій. І тут пажі. Це пріоритет, це молоді, це молодь. Ну, на жаль, показує, буде. Немає ту-, тут того, що не буде. С-, ну, карта швидкості, стрімкості буде. Буде. Покажіть, будь ласка, мобілізація дві тисячі двадцять шостий рік в Україні. Чи буде примусова мобілізація жінок? Чи буде примусова мобілізація жінок в двадцять шостому році? Безуглу першу хай беруть. Йде робота. Перемога. Йде переможна робота, є карта страху. Колесо фортуни. Ні, тупік, примусової не буде. Да, в них є якісь там плани, але не буде, ні. Не приймуть, ні. Ну, ні. Ось, королева мечів. Ні, башня. Примусова ні, пасив ні. Ну, скоріш за все, так, за, так же само, так само, як і зараз. Тобто жінки, е, в кого медична освіта, а в кого там якась ще там, ну, або по власному бажанню. Ну, ось так. Повна, е, повна і обов'язкова примусова моя відповідь ні. Далі ви питаєте, шістдесят плюс, мобілізація в Україні, двадцять шостий рік. Чи буде шістдесят плюс? Чоловіки. Чи буде мобілізація примусова в Україні, двадцять шостий рік, шістдесят плюс?
Зірка на пасиві. Ну, ніх... ну шістдесят плюс. Ну ні, ну, примусово ні. По бажанню так. А взагалі-то, ну, ви розумієте, шістдесят плюс, не всі дуже сильні та здорові і взагалі виносливі. Давайте так. Моя відповідь: примусово ні. І тепер давайте до молоді. Мобілізація в Україні, двадцять шостий рік. Стосовно молоді, зараз двадцять п'ять років. Чи буде зменшення мобілізаційного віку? Ну там двадцять, двадцять один, двадцять два. У двадцять шостому році буде зменшення мобілізаційного віку? двадцять, двадцять один, двадцять два. Буде зменшення? Дві відразу. Сила. А, готується. Да. Дуже важке рішення. Дуже важке рішення. Зараз думають над цим. Щось готується. Готується якесь ось тут. Готується посилення України. Рішення. Карта захисту. Так, чи буде знижено мобілізаційний вік в Україні в дві тисячі двадцять шостому році? Нижче двадцяти п'яти буде, ну може там двадцять, двадцять три, чи буде зниження мобілізаційного віку в Україні нижче двадцяти п'яти? Десятка. Розбите серце в людей, п'ятдесят на п'ятдесят, війна, е, Україна і швидкість. Треба, ну тут показує війна, в Україні потрібен захист, потрібні молоді. Ну це і так понятно. шістдесят плюс не потрібні, потрібні молоді. Вибір. Тут поки що буде вибір. Тут будуть дискусії, тут будуть баталії, тут будуть голосування, хто за, хто проти. Знов. Що робити? Вибір, знов карта вибору. Що робити? Чи знижити, зни, знижити, блін, знизити, чи, чи ні? Посередині башня. Це дуже болісне рішення. Ну, давайте так. Все ж таки, в мене більше відповідь ні. Стосовно зниж, зниження, щось заговорюю сьогодні. Стосовно ж, та що ж таке зниження? Ні. Тому що ось пасив, поки що на це будуть йти дискусії. Ось якраз, якраз молоді люди, колісниця. Більше ні, чим так. Але будуть дискусії, будуть голосування, будуть щось думати, можуть, ну, на крайній случай, а ну давайте, чи, чи знизять мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до двадцяти трьох, двадцять шостий рік. Мах. Боротьба. Хтось хоче, хтось не хоче. Смерть. Дурна смерть. Дурна смерть.
Правосуддя, Вищий суд, таємниця, трійка. Йде ро- якась робота, страх, тупік. Давайте так, якщо буде якась ситуація дуже погана на фронті, на фронтах, десь чи станеться якийсь прорив, чи якось стрімко вони будуть йти, тоді, звісно, вони можуть прийняти це, бо іншого виходу нема. А на, ось на сьогоднішній день показує, що все ж таки, все ж таки ні, що це дуже болісне питання для України, для українців і взагалі для, для всіх. Такі справи. Але будуть, ось, будуть вирішувати, чи так, чи ні, що робити. І знов карта вибору, що робити, що робити. Потрібен ось сім жезлів, карта захисту. Потрібні паж Пентаклі, це молоді. На сьогоднішній день, ось п'ятнадцяте листопада, моя відповідь – більше ні. Жінки – ні, сто відсотків, шістдесят плюс обов'язково ні. Молодь, чи буде зниження нижче двадцяти п'яти, буде, дис- будуть дискусії, будуть якісь там планування, м, голосування, вибір і так далі. Це дуже важке рішення. Все ж таки більше ні, але якщо на фронтах станеться щось таке, якийсь прорив великий, то тоді, я думаю, що так, буде зниження, бо іншого виходу просто не буде.